Прождав я в черзі в цій клініці годину. Більше часу я просто папери заповняв, щоб мене прийняли. Мене прийняли, підійшов врач, каже: "Відкрийте рот". Я такий відкриваю, він такий з фонариком з телефону. "А, все понятно, вам, короче, не сюди, ми в такому не розбираємося, вам треба їхати в лор-клініку".
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей, повпливати на те, що відбувається в інфопросторі, і, звісно, ще заробити на цьому. От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням нижче. Зустрінемось там.
Я кажу: "Так у вас тут, типа, амбуланс, швидка. Ви що, не розбирають? У нас яку лікарню не приїдь, типу, у нас завжди буде спеціаліст, який, ну, лор розбирається, що у тебе. Тут ні. Ну, тут, ну, так, так все дубово, просто жесть". І відправили ще в одну клініку, де ось буду займатися чисто, ну, по ангіні мені дивитися. В інакших клініках не знають, не орієнтуються, не розуміють, як це працює тут. Ну, там і Німеччина, це не Європа. І вже я з цим стикаюсь тут не перший раз. Ну, глянемо, що тут мені скажуть. Зато гарно, гляньте. Гляньте, які лікарні красиві. Похер, що лічать херово, зато гарно, да? Так, дивіться, в цій лікарні я чекав рівно п'ять хвилин, поки мене прийме лікар. Hi, you speak in Yes. Коротше, вийшов я з лікарні, а ситуація така, скільки я маю заплатити. По-перше, виявилося, що є лікарні, де нема черг в Німеччині. Тобто ти приїжджаєш в амбуланс, я приїхав, вони за п'ять хвилин прийняли. Треба просто шукати клініки не дуже відомі в округі. От там, де ти живеш, треба знайти клініки не дуже відомі, і там реально мало, мало людей тебе зразу приймають. Бо як приїжджаєш в якусь таку велику клініку, о, там просто нереальна черга. По-друге, виявилось, тут працює моя британська страховка. У мене British National Insurance Number, і, в принципі, вона мені має це все покрити. А так глянемо, я думаю, письмо щастя ще теж прийде, тобто, ну, гляньте, можете собі зберегти, щоб там не підписуватися, хто хоче, кому як. А потім зайдете глянути, бо у мене було, що викликав собі швидку, а через три чи чотири місяці мені потім казали, що буде безкоштовно. Через три чи чотири місяці пройшло там на чотириста євро, потім ще раз викликав, було на п'ятсот євро, приходило. Коротше, глянув, що тут була ситуація така.